Граю зі своїм підписником в дев'яносто дев'ять ночей. Зараз ми хеллоуінську обнову, ми вже грали на ній. Так, це прикольно сфотографуватися з симфоном. І зараз буде наступне відео, як ми граємо. На хвилину можна зняти. YouTube Shorts тільки під музику. Так, тут у нас є... Ми можемо подивитися магазин. Що тут є? Тут можна купувати класи, будь-які речі. Вогнища можна тут купувати різне. Метеоритне вогнище, вогнище, оглушаюче вогнище і пришельське вогнище. Так. Це крута обнова. Тут є винагороди. Теж є.